Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримось в глибини океану, щоб дізнатись про одну з найзагадковіших і найдивовижніших істот – рибу-триногу. Ви коли-небудь чули про рибу, яка ходить по дну океану на трьох ногах? Звучить неймовірно, правда? Сьогодні розповім все про цю неймовірну тварину. Але перед цим, як завжди, попрошу вас підписатись, поставити вподобайку та задонатити будь-яку суму на дрони для З С У. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є безліч цікавих фактів про цих тварин. Риба тринога або Bathypterois grallator мешкає на глибині від чотирьох до шести тисяч метрів. Її особливістю є три надзвичайно довгі плавці, які вона використовує для ходьби на морському дну. Так, ви не почулись, ця риба буквально стоїть на своїх плавцях, що робить її схожою на триногу. Ці довгі плавці або ноги дозволяють рибі залишатись нерухомою протягом довгого часу на одному місці. Вона використовує цей прийом, щоб полювати. Спочатку спокійно стоїть, поки не помітить дрібну здобич, яку затягує потоком води. Риба тринога має дуже незвичний зовнішній вигляд. Її тіло тонке і подовжене, очі спрямовані вгору, що дозволяє їй стежити за рухом здобичі, навіть коли вона стоїть нерухомо на дні. Завдяки своїм особливим плавцям риба може підіймати своє тіло над дном, що дає їй перевагу в полюванні. Bathypterois grallator живе на значній глибині, де майже повна темрява. Вона мешкає в зоні, відомій як абісопелагічна, це найглибші шари океану. Температура тут дуже низька, і тиск настільки високий, що мало хто з організмів здатен вижити в таких умовах. Коли риба помічає їжу, дрібних ракоподібних або планктон, вона блискавично захоплює здобич своїм ротом, який розташований під тілом. Це робить рибу ефективним хижаком у своєму середовищі. Хоч риба тринога і не переслідує свою здобич активно, її метод полювання надзвичайно ефективний. Вчені вперше змогли детально дослідити поведінку риби триноги завдяки сучасним підводним апаратам, які дозволяють знімати на таких величезних глибинах. Риба тринога – це справжня загадка глибоководного світу. Її незвичайний спосіб пересування, методи полювання та здатність виживати на глибинах, де тиск і темрява знищать більшість інших тварин, роблять її унікальною в своєму роді. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете дізнатись більше про дивовижних мешканців океанських глибин, не забудьте підписатися на наш канал в Ютубі та Телеграмі. Ставте лайки і не забувайте донатити на З С У, щоб наш світ ставав кращим.